Підгодуйте модера.
А на що ми сюди лізем?
Подожди.
А, я поняла.
У мене три пушки.
Давай три в ряд поставимо.
Давай.
Став!
О боги, дайте поїсти.
А ну.
Для нешарящого, якщо ти з неї полетиш і
Ти де?
Ось я.
вдаришся, то, ну, тобі хана,
Дякую.
Я не знаю, я не літав.
да? Я тебе поняла.
Ну що, пробуємо?
Краще не треба.
Пробуємо.
Почекай, давай.
Так, ну.
Сталкера волину сховай. Кек.
Обирай, Kyoko, обирай, кого ти запустиш сьогодні.
Да, давай.
Ну, це ідея Сторма.
Ой-ой-ой.
А куди ти втік?
Він тікає, він тікає.
Ти ще не...
Я літаю, народ.
Він живий!
Чекай, я виліз туди.
Да-да.
Макс, от захилься, захилься.
Та за що? Виходь звідти, виходь, та ти.
Чертака ти. А! От ти чорт галімий.
Так, ідемо.
О, Делта, привіт! Як тебе життя? Мене намагаються вбити.
Так,
Да.
Поки ні.
За гроші намагаються вбити, добре.
Ну, за гроші так. За гроші так.
Ой-ой-ой, а що буде в пустелі?
зараз я ще отак стану. О, не стану.
Ой!
Бля!
Живий, живий!
Опа.
Шкірка бананиця, можна її з'їсти?
Угу. А ти яким землю?
Постав на підлогу і підійди до неї.
Давайте, давайте.
А, я по-вашому тупий, да?
Ох, бля, куди я улетів? Де я?
Живий там.
Ща, ща я тебе. Блядь! Ті бджоли нічого не крали, да.
Ще одна. Мені здається, шторма тепер треба сильніше цього хілить.
Тепер ви пройдете, тому що ти повзривав усе.
Бля! Блядь, ти. Я вас люблю.
А, пофіг.
Ультра обережно.
Так, мені здається, що в мене якось
Kyoko, це, напевно, для тебе.
Це для фембойчика.
забагато реклами на стрімі виходить.
Все, я поліз. Пока.
Якої?
Ну.
Політичної.
<laughs> Да.
Кудись ти не туди.
Ой, блядь!
Він вмер?
А як він так поїхав взагалі?
Не знаю. Щось ми кудись не туди, ні?
А чому ми по мостику там просто не переходимо?
Ні.
Ой.
Ні. Ні.
Ой.
Ну, бувай.
Ти де?
<laughs> Я пішла.
Треба було казати, щоб інші ловили.
Зараз. Так, дай, дай.
Блядь.
Забирай, забирай, забирай.
Ой.
Засовуй мені.
Та стой, стой, ти куди?
О.
Все.
Глубже.
Ми вже.
Добре.
Ти коли стрибала, мені ще на обличчя присіла.
Поняв тебе.
Цікаво.
Да. Я прям текстуру спідниці побачила.
Але ж не пансу не рахується.
Ну да.
Якщо на панцю не сідала.
Немає, на жаль.
Ха!
Ладно. Давай повторимо. О, я бачу!
Мірку?
Сюди, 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 кудись, кудись сюди.
Ну і стріляй туди.
Так.
От.
Угу.
Ти падаєш, ти падаєш.
Світанок, і тому ми бачимо.
Як вони там? Живі, мертві, не Ні. Оце живі і ненароджені. Як воно?
Де це було? Це в якох з Грі престолів було?
Як там було? Це вірш. Ні, це вірш українського якогось письменника.
А. <laughs> Ой! Ой! Всім на добраніч, я піду їсти взагалі.
Да. Любим вас, добраніч.
Да, люблю вас. Все, ми пішли.